На Полтавщині поховали бійця АТО Романа Капація. Після двомісячного полону та катувань півроку Роман лікувався у шпиталі, однак врятувати його медики не змогли. Він помер 11 грудня. У нього залишилася дружина та шестеро дітей. Як прощалися з героєм у рідному селі, розкаже Володимир Непийпиво.
Дорогі діти, сьогодні ми із вами проведемо урок пам'яті, який присвячений нашому земляку, випускнику нашої школи Капацію Роману, який загинув на сході нашої неньки України, який боронив її. І сьогодні навіть і погода плаче за Романом.
Директор Ольга Кайдалова каже, Роман уже другий її вихованець, який загинув в АТО. Згадує, хлопчина був добрим, працьовитим, нікого не залишав у біді.
От він любив працювати на ділянці, любив працювати у майстерні, любив працювати от такий проста сільськогосподарська праця. Це його було перше. Не треба було нікого гукати, тільки Романа.
Романа мобілізували на початку року. За законом він міг уникнути служби, адже мав шістьох дітей. Найменшій донечці немає ще й року, а один із синів хворіє. Однак цим Роман не скористався. 31 травня разом із побратимами він потрапив у засідку диверсійно-розвідувальної групи ворога.
Гранатами їх закидали та і весь бій. Командира дострелили, Романа в полон забрали ще з одним бійцем. Поіздівалися над Романом. Якби там були люди, а не нелюди, то жив би Роман. Поміняли б його, та і все. А то мало того, що поіздівались, так віддали, коли вже врачі руками розводили.
Романа звільнили з полону на початку липня. Все його тіло було посічене ножами, ноги та руки прострелені. Щоб врятувати земляка, кошти збирали усім селом.
Збирали всі, з бабушки от 2-5 гривень, це хто скільки міг. Фермери, в нас район більш аграрний, в нас немає великих підприємств, в основному це аграрники, але всі, хто міг долучитися, це підприємства і сільгоспвиробники в першу чергу також допомагали в цьому. Я ж кажу, це було суми від 2 тисяч до 10 тисяч гривень, від 2 гривень до 10 тисяч гривень, щоб хто скільки міг. Кожний намагався в цьому допомогти.
Романа готували до лікування у Німеччині. Утім, до поїздки чоловік не дожив. Володимир Непийпиво, Костянтин Худолій. Новини на Першому.